Продовження. Що я можу сказати? Я ненавиджу перфоратор, як і ненавидів до цього, але без нього впоратись неможливо. Я роблю паузу, тому що це нереально. Квартира вся була брудна, вся в пилюці, вся, ну, просто в таких місцях, що не розумієш, як вона туди потрапила. По контуру я все вибрав. Лишилось тільки повиймати, повибивати цю цеглу і, в принципі, все. Але я роблю паузу невеличку. Ну, для вас відео паузи не буде, а для мене буде, тому що це дуже важко і дуже гучно. Голова просто навпіл. Так що так. Ну, а це, щоб дружина не впала в обморок, коли побачить, коли прийде. Нібито все гарно і красиво.
Ще трошки лишилось. Це капець. Ніколи знову. Ну що, нарешті я закінчив виймати цеглу. Ось так воно виглядає. Пробив туди отвір наскрізь, щоб звідси пустити дроти. Ну і тут треба зробити таку косметику, позамазувати дірки. Ну, коротше, щоб не було голої цегли, трошки заштукатурить. І буде красота. А акумулятор я вирішив вибивати в сторону і ставити ось тут. В передпокої буде стояти акумулятор в такому тамбурі.
Дуже, звісно, важко і дуже гучно. Але нарешті. Трохи тут в мене, коли виймав цеглу, ломом видавив вниз штукатурку. Ну, вже так буде.
А ось і продовження з фіналом. Нарешті впорався. Значить, я з цим отвором зробив, завершив його. Була в мене замазка для затирка для швів плиточних, то я там трошки цеглу приховав. Такого воно кольору. Не знаю, така слабка кава. Лайтово-коричневий. Ну, інсталяція виглядає таким чином. Ще буде дороблюватись тут охолодження. Я на 3D принтері надрукую такі сюди вставки на два 120-х ну, вентилятори сюди. І тут буде, значить, затягувати повітря, а тут на видув, щоб була циркуляція. Тому що, в принципі, така штука, коли йде підзарядка, підзарядку я обмежив зараз на 18 ампер, але все одно вона так, ну, достатньо гріється. Так що тут будуть такі два отвори. Ну, я думаю, що виріжу і такі тут теж зроблю декоративні гарні накладки, але це вже буде як окреме відео. Так. І трошки перебрав сам щиток, тому що мені дуже не подобалось, як електрики зробили. Ну, це робилось ще, боже, в 12-му році. Що були перемички зроблені з дротів відрізків. Я купив такі от гребінки, нарізав їх. І так воно виглядає трошки, трошки краще. Так, тут комутацію я зробив, до речі, дуже великий лайк, велика подяка за коментарі Алексій BMW. Зробив так, як ви написали в коментарях, не ставив окрему нульовку, Значить, квартира, коли вимикається, то цей автомат ввідний я також не відключаю, аби нуль був наскрізний. І працює, ну, просто ідеал, конфетка. Так що, Олексій BMW, дуже велике дякую вам за вашу пораду. Тому що тут була би в мене ще окрема нульовка. Ну і в принципі я не знаю, чим би воно там потім могло закінчитись, тому що, ну, реально нуль в мене тоді б був не наскрізний. Ось так, значить, стоїть. Що я тут зробив? Давайте швиденько. Перекомутував. Ця група автоматів, ось ці, і до сих пір вони, коли зникає світло, падають. Ну, тобто я їх не заживлюю. Ця група автоматів відповідає там за розетки і за все освітлення. Їх я заживлюю. Так, значить, тут два автомати, які відповідають за вхід, тобто подача сюди 220. Цей автомат відповідає за вихід, тобто від нього 220 вертається ну, сюди на гору. А що, давайте, як воно працює. Так, трошки я далі відійду. І поїхали. Він гуде, тому що, скоріш за все, зараз компресор ще в холодильнику працює. Так що він трошки гуде. А свариться він на мій старенький акумулятор AGM-ний, але залізофосфатка ще в дорозі. О, все, компресор вимкнувся в холодильнику і все стало на свої місця. А, до речі, де приховав я цей акумчик? Акумчик я поставив ось тут. Такий тамбур невеличкий. І тут я приховав акумулятор. Сьогодні ще буду виходити на базарчик, на радіоринок. Ось, і там хочу пошукати нормальні дроти, тому що ці дроти, вони гріються. Коли там йде граничне навантаження під 1,2 кВт, то вони достатньо так, ну, стають помітно теплими. Так що я не хочу ризикувати, хочу щось знайти, типу, ну, АВГ-1 це десь 7,5 чи щось таке в діаметрі буде. Ну і зробити їх трошки коротшими, тому що тут я їх склеїв із двох. Акум тут 80-й стоїть, Exide GM. Ну, він вже такий трошки, скільки йому, 1,5 роки, і трошки він вже не тримає навантаження. Тобто він дуже так Просідає. Але тим не менш, холодильник, коли виходить ну, в свій там режим, він споживає 120, там 130, 140 Вт, то 6 годин він тримається, ну, освітлення в квартирі. І ще лишається там десь 25-30%. Я намагаюсь, ну, звісно, що не садити його настільки. Але, ну, коротше, тримає. Тримає добре. Був в мене з інвертором прикол. Я його зняв. Потім тут тестово підключив, але без підключення до мережі. Ну, просто увімкнув і заживив автомати, групу автоматів. Поклацав туди-сюди і видно, є якийсь режим, в якому він чи то до заводу скидається, чи я не знаю. Тому що коли я його вже встановив сюди, в щиток, він в мене просто тупо не запустився. Я під'єднався сюди програматором. На комп'ютері, значить, заходжу в режим там налаштувань, ввожу цей пароль. Ось, і він мені, що ж там було написано, щось типу, що прошивка тут не підтримується більш новою Victron Connect програмно, що тут типа стара прошивка. Але апдейта автоматичного кнопки там, ну, вона не активна, не можна. Перейти можна було тільки в ручне завантаження. А ой, саданувся <laughs> трошки. Коротше, треба було в ручне завантаження перейти. Я зареєструвався на сайті Victron, щось там для інженерів, для професіоналів, але, ну, чесно кажучи, знайти потрібну там прошивку дуже важко було, і на форумах знайти саме відповідь. Ну, в основному всі там танці з бубном, це ці поставити в якісь положення DIP цей перемикач, щоб воно щось скинулось. Коротше, нічого мені не допомогло, поки я не зробив вручну прошивку через комп'ютер. Значить, там ця модель щось там 2660 називається. Тут прошивка 490, а остання була 512. Хоча, коли я його перший раз вмикав, я його перепрошивав. Тобто, ну, реально тупо скинулась прошивка до 490. Я не знаю, яким чином, я ж кажу, що просто увімкнув, Вимкнув і все. І наступного разу воно вже не стартануло. Ось, і знайшов я, ну, просто там по моделі взяв 26 20 чи 2662 модель, плюс номер прошивки, і на свій там страх і ризик завантажив її. І тільки вона завантажилась, все, він заблимав, я зрадів і все стартануло. Але, ну, на жаль, на форумах англомовних досить було важко щось таке внятне знайти, тому що, ну, я так розумію, що ці штуки в них встановлюють окремо навчені люди, і тільки для цих окремих навчених людей є доступ до якоїсь більш-менш інформації. Ну, так що, коротше, ну, в мене от такий був прикол. Може, ще в когось щось таке буде, так що знайте, що це, якщо він, ну, тупо не стартує, даєш йому 220, нічого не відбувається. Тільки ледь-ледь, ледь-ледь, коли даєш акумулятор, він замиготить і вимкнеться, замиготить і вимкнеться, і все. Ніякого ні звуку, нічого не відбувається. І по Bluetooth також він по Bluetooth через додаток він в статусі постійної ініціалізації. Тобто ініціалізація і все, і там хвилина, 2 хвилини, година, ну неважливо скільки, він просто тупо висить на безкінечній ініціалізації. Так, давайте поверну світло. Назад як перемикається, ну давайте пішло. Все, ну майже блимання не було. Там ще в коментарях просили, щоб я порівняв на більш такій чутливій техніці, як Tomzn перемикає і Гея перемикає, чи, ну, не буде відвалу. Я так думаю, на чому я зроблю, це на телевізорі. Ну, звісно, я знімати Гею не буду вже зі щитка, так що буду окремо знімати, як працює телевізор, коли Гея перемикається, і вже під сам телек зроблю, підкину цей Tomzn і засніму, чи буде він падати, чи не буде. Так що нарешті епопея з цим закінчена. Ну і тільки лишилось намалювати в шейпері детальки, зробити сюди, сюди, поробити отвори і поставити. А, до речі, буде керуватись такими платами. Ось.
Значить, ця плата максимально підтримує 800 мА. В принципі, на вхід йде 12 вольт. Тут є підтримка шим сигналу, тобто воно має керувати цим обертами. І ось датчик температури. Ну, це який там, я не пам'ятаю, DS, що там 18-20, чи я так думаю, що стандартний. Не пам'ятаю, як маркування точно. Ще з ним не розібрався, але цікава дуже річ. Я таких контролерів замовив дві штуки. Цікава річ в тому, що, значить, зараз я спіймаю відблиск. На мікросхемі, бачите, лазером зняли гравіювання чомусь. Це і що на одному контролері, і що на іншому. Так що таке. Програмується, ну, треба качати мануал, тому що ось тут три світлодіоди, і от через комбінації цих світлодіодів і натискання мікріка, ну, клавіші, воно програмується. Так що буду розбиратись. Сьогодні ще придбаю два 120-х на, ну, я думаю, що там десь по 140 мА візьму такі звичайні слабкі кулера і сюди доєднаю їх. Все, нарешті епопея скінчилась. Не дай Боже знов працювати з такими об'ємами і з перфоратором, тому що, ну, для мене було це дуже тяжко. Пил відхаркую, відпльовую до сих пір. Ось, і знаходжу в таких закуточках цей, ну, бруд просто, ну, він скрізь, він всюди лежить. Так що будемо відмиватися ще, мабуть, що дуже довго. Все, всім дякую. Дякую за ваші коментарі. До нових відео. Все, щасливенько.
Так, а це буде постскриптум. Пройшовся по будівельному супермаркету, ну, коротше, Епіцентр. І зараз, в принципі, ну, така нормальна знижка. Взяв кабель для прикурювання авто, ну, для зарядки авто. Написано, що на струм 600 ампер, 3,5 метри. Ну, на жаль, на самому кабелі маркування немає, що це за кабель. І тут, в принципі, теж не написано, але він, ну, дуже схожий на... Ну, схожий, скажімо так. Я сподіваюся, що якщо витримує 600 ампер, значить, ну, якісь температури він витримає. Давайте.
Що тут видно щось? Ну, все одно мені клеми ці не потрібні. Хочеться його відкусити під самі корінці. А ну, якщо розібрати його. Ну-ка, зараз. О, єсть. Піддався. Так. Ну, не знаю на рахунок 600 ампер, але однозначно він буде в розрізі більш об'ємніший, більш товщий. Тут, бачите, ізоляція, і вона ще така не дуже рівномірна. З одного боку її більше, з іншого боку. Ну, такий кабель. Не бомбей, скажімо так. Давайте чорний подивимося. Зараз так само розберу. Так, мінусовий. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус. Але я думаю, що все одно це буде трошки краще, ніж ці дроти зараз стоять. Я їх навантажу. Ну, максимально це, здається, там у мене буде десь біля 150 ампер виходити. Ну, коротше, буду пробувати, тому що ці, коли на інвертор було максимальне навантаження, вони були відчутно теплі. Так що поміряю, що тут. І тоді дам обратний зв'язочок. Ну, наче щось типу силіконове, але не знаю. Ну, має бути краще. Все, па-па.